Дорогі друзі, дорога родина Ерсаг, я Міла Кескін, регіональний директор Ерсаг Україна. Вітаю нас з п'ятиріччям нашої компанії. Вдячна вам за любов, за підтримку і за довіру до нашої компанії. Наша компанія щороку заслужено отримує нагороди всеукраїнські. І цього року також не виключення. Вже аналітичний всеукраїнський центр підвів підсумки, і я рада і горда вам повідомити, що ми увійшли в список найкращих компаній України. І у нас з вами компанія року 2024 Ерсаг Україна в списку найкращих, найпотужніших компаній. Гордіться цим! Я вітаю вас всіх, друзі! Дякую і до наступних перемог! Все буде Україна!